Вітаю вас, брати і сестри, шановна Церква Христова, мир вам. Дуже є щасливий, благословенний тим, що, знаючи Господа і через Його ім'я, ми об'єднані Його любов'ю в одну велику сім'ю Божих дітей, яких Господь спас і оправдав, омивши своєю дорогоцінною кров'ю і назвав нас своїм народом, своїми дітьми, які знаємо Його, Його голос і переживаємо Його любов кожного дня, і Господь нас веде по цій життєвій дорозі. Мене звати Віктор, приїхав із України, проживаю в Сумах на сьогоднішній день, звершую служіння як в церкві у Сумах, так і в області, старшим пресвітером нашого обласного об'єднання Української церкви християн віри Євангельської. З дев'яносто третього року маю таку честь від Господа і доручення від братерства звершувати працю в Сумській області. Хоч не народився я в Сумській області, народився на Волині. І Господь так повів, вірю, що це є Божа рука, Божа милість, Його провидіння, що можу там проповідувати і звершувати працю, так як Сумщина взагалі велика область за територію, багато людей проживає або ж проживало на сьогоднішній день, звичайно, що менше на цій території, да й територія трошки зменшилась через окупацію і, як називають, сіру зону, тому що непростий час, ви всі знаєте про це, що переживає наш народ на сьогоднішній день. Але Господь, Він не залишає, тому що Бог є з нами, і коли навіть ворог піднімає різні шторми в житті, як особисто кожного із людей, із нас, так і для цілого народу, тому що ворогу не подобається, коли люди спасаються, навертаються до Господа, і якщо йому не вдається обманом людей не допускати до пізнання Божої правди, то він йде навіть на таке жахливе, що може сьогодні відбуватися, це війна, де люди гинуть, де люди втрачають свої місця, де проживали, і змушені рятуватися, втікаючи від війни. І, знаєте, Сумська область, вона якби так, такою є, була та й залишається духовною пустинею. Небагато віруючих, порівняно небагато віруючих, якщо порівнювати з іншими областями, то вона є, ну, досить і досить маленькою. Людей небагато, які слідують за Господом, і на сьогоднішній день їх ще зменшується. Але ми є благословенні тим, що навіть в таких от випробуваннях, які переживаємо ми в нашій області, Боже діло продовжує звершуватися. Господь продовжує діяти, спасати людей, тому що Він прийшов для того, щоб спасти. Він прийшов для того, щоб врятувати людей від вічної загибелі. Він прийшов для того, щоб люди мали життя і мали з подостатком. Деколи ми можемо думати і планувати щось, але в реальності ми бачимо, відбуваються зовсім інші моменти, переживання в нашому житті. Але Господь є вірний, Він сказав, що я вас не залишу, я буду з вами у всі дні і аж до закінчення віку. Тому Господь дійсно підтверджує своє слово. І те, що Він сказав, воно є незмінне. Бог, Він є Спаситель. Бог, Він є наша надія, помічник, скорий, навіть помічник, Писання нам каже, у бідах. Тому, друзі, хотів і хочу подякувати всім, хто молиться за Україну, хто молиться за Сумщину. І дякую за вашу підтримку. У вашій церкві є брати, які раніше так само звершували місіонерське таке служіння, більше працювали серед дітей в нашій області, по школах. Це Володимир Дехнік, Віталій Присяжний.
І Анатолій, правда, він не в вашій церкві, Цикалюк, з яким ми приїхали сюди, в іншій, але ці брати, і мені дуже приємно, що вони продовжують переживати за нашу область, продовжують цікавитися, підтримувати і молитися за нашу область, за Сумщину. Я вірю, що Господь, який сказав, що я тебе не залишу, Він справді, справді не залишає нас, і Він ніколи не залишить нас. Хоч ворог лютує, атакує, і ми втратили навіть на Сумщині вже сім церков, деякі приміщення повністю зруйновані. Наприклад, у Баничах, це Глухівський район, два шахеда одного вечора, пізнього вечора були скинуті або ж спрямовані на будинок молитви, який зруйнований повністю. І це не просто дивитися, переживати на це, коли роками, роками вкладалася праця і матеріальна, і духовна, будувалося таким невеличким ну, об'єднанням, як наше, яке нараховувало до війни двадцять одну церкву, як ми кажемо, зареєстровану, і сімнадцять груп, де відбувалося служіння. І в цих церквах вони невеличкі церкви. Загальна кількість віруючих, членів церкви у нас досягала шістсот вісімдесят людей. На сьогоднішній день ми трошки поменшили, тому що сім церков, де не можемо проводити служіння, взагалі не можемо проводити служіння. Проводяться зібрання в Серединобуді, це на кордоні з Росією, час від часу брати, ризикуючи своїм життям, доїжджають, щоб там провести хліболомання, звершити служіння спомену смерті Господа нашого Ісуса Христа видимою заповіддю. І там коротеньке служіння по півгодини на квартирі, навіть в домі молитви неможливо, тому що теж частково зруйнована будинок молитви, приміщення, місіонерський такий центр був там у нас, зруйнований повністю, спалений фактично дронами. І, і в багатьох інших, Велика Писарівка, Юнаківка, яка на сьогоднішній день повністю окупована, і інші місця, які, як ми називаємо, сіра зона, де не можуть жити люди, тому що вони близько до кордону і досить і досить небезпечно. Декілька разів, наприклад, в Кіндратівці, це від Сум двадцять п'ять кілометрів, два рази на автомобіль нашого брата була спрямована атака дронів, яка пошкодила автомобіль, дякуючи Богові, що Він залишився живим, тому що в цей момент був в будинку, де проводив служіння. І чудом, можемо сказати, цей автомобіль, ну, вони не розбили, тільки, тільки пошкодили осколками. В Знобі Новгородський нашого брата, який, якого сім'я багатодітна, чотирнадцята дитина, оце недавно, місяць назад народилася. І він каже, прийшло таке ось розуміння, весь час автомобіль, такий Volkswagen Т чотири, мікроавтобус невеличкий, стояв у дворі, а то, каже, одного разу прийшло таке розуміння, що поставив машину за двором, тому що ти, ну, може бути е, скид, атакований цей автомобіль і пошкодиться і будинок, де ви живете. І він каже, я виставив його або ж вигнав, запаркував під забором, і через два дні на нього скинули так само е, дронами атакований і пошкоджений цей автомобіль. Ну і багато інших ось таких неприємностей, які приходиться переживати на сьогоднішній день. Але народ Божий не втрачає надії, і це мене просто надихає продовжувати служіння, тому що неодноразово навіть питають, чи тобі не страшно, в Сумах чують новини. Та й як людина кажу, як і всім, і мені страшно, чому не страшно? Але віримо, що все в Божих руках, і життя наше в Божих руках. І якщо Господь дозволив і хоче, щоб я тут був, то я мушу тут бути і мушу продовжувати працю і служіння. З церкви нашої теж підходили люди і питають, брат або ж пастор, коли ми вже будемо їхати? Люди їдуть, виїжджають, небезпечно, світла сутками немає, холодно. Ось в цю неділю наші всі були одягнуті в куртки. Я сюди їдучи, дзвонив до служителя одного нашого, питаю, було дуже холодно. Каже, дуже холодно було, тому що сутками немає світла. І люди приходять, служіння продовжується, люди слухають, люди моляться, і люди плачуть перед Господом, тому що ми говоримо, що є, якби так, два фронти сьогодні. Та й все життя, якби так, люди стоять на двох фронтах, духовний і фізичний. І ми, якби так, ближче до цього фізичного фронту, а тому повинно е, бути пильним е, на духовному фронті, пильним і е, дивитися на нашого Господа і нести всі ці прохання до Бога. Тому ми продовжуємо жити. І я кажу нашим, хто підходить і мене питає, чи ти не їдеш, тому що ми займалися евакуацією на початку. Багато людей прийшлося перевозити тоді, коли місто було фактично оточене Суми, і був непростий час на той момент. Людей приходилося користуватися, як називали, зелені коридори, де надавали таку декілька годин можливість людей вивозити тих, які хочуть на евакуацію, вивезти із міста. І ми вивозили, двох з моєю навіть дружиною, вивозили людей, тих, які казали, що ми хочемо їхати, бо маленькі діти, і теж дуже складна була ситуація. Тому я їм кажу, що якщо й прийдеться їхати, я не знаю, що буде завтра. Так як і ми ніхто не знаємо, що буде завтра. Для нас це в якійсь мірі заховано, скрито. Але всім кажу, якщо Бог дозволить і е, прийдеться їхати, то буду їхати, е, я так сказав, останнім поїздом, буду сідати на останній потяг і в останній вагон, е, залишати, залишати місто. А якщо є люди сьогодні, їм потрібно служити. Люди і так мають переживання, і так багато страху. Люди в страху живуть, а особливо ті, які не знають Бога. Вони живуть в страху. І коли вони приходять в служіння, а ми кожного дня з дев'ятої години ранку маємо годину служіння на буднях і в неділю з десятої години. І люди приходять, багато приходить невіруючих людей. І я так дивлюся і часто собі кажу, ми колись, от починаючи з дев'яносто третього року до дві тисячі двадцять другого року, з, і Анатолій, який тут є присутній, він є свідок того, ми тисячами роздавали літературу, з двору в двір ішли на свята, роздавали газети, роздавали запрошення. І, де, і люди обіцяли прийти, особливо на святкове служіння, люди обіцяли прийти. Але коли приходило той день, те служіння, і ми були дійсно якби так розчаровані, тому що тисячі роздано запрошень, а людей нема нікого. Зовсім. Бувало, можливо, за весь всі ці часи, особливо на такі якісь євангелізаційні зібрання, то десь там можна було трошки зібрати людей. А якщо це просто служіння, то фактично люди ігнорували, не приходили. На сьогоднішній день ми нікого не кличемо, а люди йдуть, люди питають, люди дзвонять, і вони хочуть слухати Боже Слово.
І тому кожний день є люди, як ми кажемо, які ще не віруючі, які віруючі по православному, як вони кажуть. І багато хто із них, приходячи в зібрання, коли починає з ними бесідувати, то вони кажуть, що ми не хочемо міняти нашої віри. Людина ходить вже три роки в зібрання. І навіть буває так, що просить, як ми якісь там такі спілкування маємо для членів церкви, вона просить, я ж ваша, ми ж ваші, ви ж нас не відштовхуйте. І ми мусимо пояснювати, ви то наші, і нам приємно, що ви є тут з нами. Але, знаєте, в нас ще є таке розуміння, як члени церкви. Тому шкода, що ми мусимо вам відмовляти десь в таких моментах, коли ми в тіснішому крузі збираємося і вирішуємо якісь питання, обсуджуємо. І вони пропонують свої, свої якби, послуги. Я теж можу брати участь в тому і іншому. Я можу і на кухні бути, я можу і там послужити. І ми дивимося, як Бог міняє серця людей. Час непростий, час нелегкий. Але Бог робить свою роботу із серцем людини. Бог міняє. І ми не знаємо, як буде, знаєте, надалі. Але на сьогоднішній день ми бачимо, ми бачимо, і, можливо, ворог замишляв, і неможливо, а це точно, замишляв зло. Але Бог його повертає в багатьох і багатьох моментах на добро, тому що люблячим Бога, покликаних Його постановою, все сприяє на добро. І ті, які знають Бога, які люблять Бога, які готові, як колись Петро казав: Господи, та я готовий навіть на смерть. І я бачу, ви знаєте, на сьогоднішній день, можливо, не до кінця усвідомлюють наші служителі ці ризики, але вони готові, вони готові. Я ось цьому брату, яко, якого чотирнадцята дитина народилася, я вже декілька разів, особливо після того, як його автомобіль розбили, я казав: Микола, виїжджай. Це час вже виїжджати, чотири кілометри до кордону живем, живете. Не знаємо, що буде завтра, можливо, перерізаний буде дорога, і де, як ви будете спасатися. Але вони відчувають таку якусь відповідальність і поклик від Бога, люблячи Господа і поклавши, знаєте, найкращі роки свого життя для слави Божої, вкладали своє серце і все в те, щоб будувати, будувати церкву, будувати е, служіння, людей кликати, приводити до Христа. І на сьогоднішній день їм дуже і дуже важко і непросто сказати: все, я залишаю. Я залишаю е, служіння, хоч сьогодні дійсно легко залишити, якби так, тому що багато залишили. В нас біля тридцяти людей, які були задіяні в служінні, вони змушені були поїхати. Ми їх не засуджуємо, але ми їх благословляємо. І з перших днів сказали, це ваше право. Ви і ми з вами живемо в такий час. Кожний нехай вирішує своє питання. І якщо ви бачите, вам потрібно їхати, нехай вас Бог благословить. І ці брати, навіть які поїхали, вони не залишають. Вони продовжують служити, вони продовжують шукати матеріальну допомогу і привозити її на Сумщину і ділитися з нею, з людьми, роздаючи віруючим, невіруючим і кожному. І я пригадую це місце, кожен із вас його знає. Колись народ, який слухав Господа три дні і вже зголоднів, і учні казали: Господи, та відпусти, нехай підуть і хліба куплять собі. Тому що голодні, стільки часу, і там і, друж... і жінки були, і діти були. Але Ісус сказав: ви дайте їм їсти. Церква Божа, ми сьогодні маємо велику відповідальність перед Господом. Бог чекає, що ми будемо робити, коли будуть виклики перед Божим лицем. Чи ми залишатися будемо вірні для Господа і виконувати Його служіння. Тому час непростий. Ми бачимо, знаєте, як роками вкладали і збирали, як то кажуть, по, по копійці ті кошти, ремонти робили, дома молитви купляли, ділянки купляли під, е, для того, щоб там побудувати, поставити дім молитви, і щоб люди приходили і мали там час для служіння, зустрічі з Господом, щоб там могли розділяти радість спільності і єднання в Божій присутності. А тут приходиться все залишати. А тут е, найтрагічніше, коли будинки молитви піддаються ось таким атакам і вони руйнуються. Це біль, це страждання, як душевне, так і, знаєте, морально. Непросто. Але Господь допомагає і дає сили, тому що церква Його, люди Його, Божий народ, діти Його, вони моляться, вони об'єднані перед Господом і стоять перед Богом в цьому проломі.
І дуже приємно, що українці, ті ж, які живуть в Україні, не залишились одні, що є ті, які цю біль розділяють, ті, які розуміють, що це непростий час. І тому, якщо Біблія каже, один член страждає, то і інші так само відчувають цю біль, переживають. І до мене дзвонили і з Америки, коли почалася війна, і з Швеції, і казали, ми готові, ми приймаємо, в нас є всі можливості, приїжджайте, будь ласка. Але, знаєте, перед Господом є відповідальність за церкву, за Божих дітей. І пригадую слова, ви їх пам'я-, ви їх добре дуже знаєте. Петро, коли десь спіткнувся свого часу і казав, Господи, я готовий з тобою, навіть на смерть. І настав час, коли Петро спіткнувся. Але як приємно, що Господь його не відштовхнув. І не сказав, Петро, ти маловірний, колись він йому і про це говорив, маловірний. Але тоді, коли прийшло оце, оця така е, тяжкий час, Господь, закликаючи на зустріч учнів своїх, сказав, скажіть і Петрові. Він знав, що Петрові буде недобре, що йому буде тяжко, що він буде мучитися. І коли прийшов Петро, і Господь там з ними говорив, він не докоряв, але запитав, Ісус запитав Петра, Петро, чи ти любиш мене? Ісус каже, Господи, люблю тебе. Чи любиш ти мене? І Ісус каже, звершуй служіння, паси, паси вівці, паси народ мій, продовжуй служіння, продовжуй працю. Як приємно, що ми знаємо такого Бога, коли Він визнає нас вірними і не хоче, щоб ми сходили з дистанції, але хоче, щоб продовжували нашу працю. Навіть коли будуть бомби летіти, навіть коли шахеди через мій дім неодноразово вони пролітають, і здавалося, все це десь вже в мою сторону, вони летять. Але Господь, Він тримає, Господь, Він береже, Господь, Він захищає. І навіть тоді, коли буває смерть в очі дивиться, я вчора братам показував, перші дні, коли за нашим селом, я так Суми і в селі живу біля Сум, воно практично вже з'єднане рядом, хоч служу в Сумах. І коли за нашим селом був російський, якби блокпост, стояла техніка військова.
І там нам, наш брат недалеко жив. І я до його зателефонував, тому що він над дорогою жив. Кажу, давай переїжджай до мене, я хочу, твоє, малі троє дітей в нього, бабушка неходяча, лежача була. Переїжджає, і він каже, не знаю, бабушка лежача і так не знаю, як залишити. І коли я приїхав туди до них, додому, і зайшов, і зайшов, і відкрив двері, а в них погріб в сараї, так погріб, вхід в погріб був. Я відкрив, двері ці були відкриті, відкрив калітку, зайшов в двір і зайшов сюди ближче до хати, і в сарай чомусь так подив, зайшов і дивлюся, цей люк відкритий, і в ньому сидять троє дітей його, і такими зляканими очима подивилися на мене, хоч вони мене знали. І я питаю цього ж батька: Саша, а чого так діти в погріб заховалися? Він каже, брат Віктор, оце стоїть техніка військова, і вони як тільки почують, що заведеться мотор, а вони проїжджали, якби патрулювали цю дорогу, і каже, як тільки вони почують, тому що від них це метрів двісті було, як тільки почують, що заведеться мотор того БТРа чи танка, бо вони танком там проїжджали, і вони зразу швиденько біжать з хати і ховаються в підвал. Я подивився, знаєте, і серце зжалося від того, що ці діти, вони ще нічого фактично так добре не розуміють і, можливо, можливо, десь і бачили війну е, через в якомусь кіно, але тут вони розуміють, що їм потрібно ховатися, що їм потрібно втікати, їм потрібно рятуватися. І пізніше я їх забрав, вони переїхали до мене на другий день, тому що, ну, побачили, що їм потрібно звідти їхати. Друзі, таке, така реальність життя сьогодні, так е, живуть в Україні. Е, позвонив, і в нас, в мене вдома перемерзло опалення, сутками немає світла. Е, люди, люди страждають, але ми все рівно довіряємо і надіємось на Господа. Тому дякую вам, що молитеся, дякую, що продовжуєте стояти разом з нами в молитві і підтримуєте е, нас і наш народ. І знаєте, я на закінчення нагадаю, просто нагадаю досить знайому історію з Божого Слова. Це Євангеліє від Луки, десятий розділ. Читаємо з двадцять п'ятого віршу такі слова. «І підвівсь ось законник один і сказав, його випробовуючи, учителю, що робити мені, щоб вічне життя осягнути?
Він же йому відказав, що в законі написано, як ти читаєш? А той відповів і сказав: люби Господа, Бога свого, всім серцем своїм, всією душею своєю, всією силою своєю і всім своїм розумом, і свого ближнього, як самого себе. Він же йому відказав: правильно ти відповів, роби це і будеш жити. І далі ви знаєте історію про доброго самарянина. Нехай Бог благословить всіх і кожного із нас, щоб ми були виконавцями Божого, Божого Слова і Його волі, щоб завжди свою надію покладали на Господа, трималися Його, незважаючи ні на що, але дивилися на того, який ради нашого спасіння залишив славу неба і зійшов в цей трагічний такий світ, де господствує неправда, зло, де ворог лютує у всякому прояві своєму. Але Ісус прийшов, бо Він знав, що е, люди самі не справляться, їм потрібна буде підтримка і допомога. І ми є щасливі тим, що ми не одні на цій дорозі життя. З нами є Бог. І що ми можемо відчувати плече і підтримку один одного. Нехай благословить всіх Господь. Його ім'я нехай буде звеличене. Йому слава за все. Амінь.